Днями у соціальних мережах активно обговорюють ситуацію з електроенергією у будинках, що знаходяться на провулку Цегельному. Деякі люди переконують, що у цих будинках ніколи не вимикають електроенергію, у той час як сусідні будинки систематично залишаються без світла. Деякі люди розповсюджують інформацію, що незадоволені тернополяни навіть писали скарги та звернення, аби у будинках на Цегельному також систематично вимикали світло. Ми вирішили розібратися, чи справді все так, як пишуть у соціальних мережах. Тому прийшли до цих будинків та поспілкувалися з мешканцями.
Спочатку ми намагалися поспілкуватися з людьми, які виходили з під'їздів будинків на провулку Цегельному. Але багато людей, коли чули, про що саме ми хочемо дізнатися, просто відмовлялися щось говорити. Дехто запевняє, не знають, чи справді хтось на них скаржився. Про конфлікт дізналися з соціальних мереж. Зізнаються, у їх будинку справді рідко вимикають світло.
Ми читали в новинах, але такого не чули, якщо чесно.
Тобто, а як зараз у вас зі світлом?
Зараз є. Ситуація була, вимикали там іноді по три години в день. На вихідних було світло, а потім не було. А так, ну, поки є.
Деякі мешканці кажуть, їх будинок знаходиться на одній лінії з котельнею, саме тому їх вимикають рідше.
А от провулок Цегельний один котельня є, тут що не вимик... тут мають вимикати?
А що це централізована?
Тож котельню, котельню як виключать, то все.
Тут стратегічний об'єкт є, як тут вимикали? Що, подуріли чи що?
Тож вимикали світло так само.
Жителі сусідніх будинків на вулиці Карпенка нам розповіли, що дійсно на Цегельному та одному з будинків на Карпенка світло є майже завжди, а от у них вимкнення регулярні.
Ну, вони приєднані, тих кілька будинків до котельні приєднані, їх не вимикають. Я думаю, що це правильно, тому що ми в такий мороз будемо сидіти без тепла. А хто не згодний, ну, то мені здається, краще посидіти без світла, чим мороз без тепла.
Ага, тобто у них завжди є світло, да, виходить?
Ну, деколи їх вимикають, але не так часто, як нас.
Ага.
Ну, але я з цим згідна. Ну, але є такі більші старшого віку, що не хочуть це розуміти. Але мені здається, що якщо сидіти без тепла, то це гірше, ніж без світла. Тому що якщо немає світла, ну, то хоча б тепла вода є, опалення є, можна щось приготувати, ну, це краще, як на мене.
Дехто вважає, що це несправедливо і всі мають бути в рівних умовах, хоча запевнили, нікуди не скаржились і вперше чують про конфлікт.
Ну, я не знаю, як ставляться люди. Ну, звичайно, що люди проти. Є- Як одних є, в других немає. Якщо зараз така ситуація в державі, в країні війна, то якось повинні всі бути на однім, правда? Чи, чи три години є, чи шість годин нема, але це постійно має бути для всіх однаково.
Тож чи справді були скарги? У соціальній мережі поширювали інформацію про те, що деякі тернополяни писали скарги на будинок за адресою провулок Цегельний один Д та вимагали, аби їм також відключали світло. Однак голова О С Б Б нас запевнив, що ніяких скарг він не бачив.
Я вам кажу, що жодних скарг я не бачив.
Не, не розумію, для чого далі щось говорити.
Ми також побували у котельні на провулку Цегельному. Там оператор котельні розповів, що вони опалюють значну частину будівель. Коли настало похолодання, світло у котельні не вимикають, адже без гарячої води і тепла залишиться чимало будинків.
Коли було ще плюсова температура, то там ще були такі періоди, що виключали, а потім включали. А от коли зараз почалися морози, то практично зараз постійна електроенергія на котельні, бо немає електроенергії, котельня не робоча, електромотори не працюють, значить, нічого не працює.
А котельня ця куди подає е, тепло?
На вулицю Карпенка і там ще верх йде Будного.
Питання електропостачання зараз одне з найболючіших для жителів Тернополя. Однак давайте не будемо забувати, що в країні триває війна, і ворог завдає ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Тож варто об'єднуватися та допомагати нашим захисникам для нашої перемоги. Адже чим швидше ми здолаємо ворога, тим швидше ми повернемося до звичного життя.